Якщо я кусаю ще раз, то це точно означає, що він добрий. Ну це я доїдати точно не хочу. От він який ззовні, такий він і на смак.
Та я ж чекаю, коли ти скажеш, ну,
Я думаю, що я тут, якщо не здох, то можна пробувати. Я маю <laughs> надію, що я зараз зберу його нормально, тому що перший раз ми зібрали його, ну, отстойно. Всім привіт! Сьогодні ми будемо куштувати і тестувати бургери. Буде такий бургер-батл е, у Т Р Ц міста Києва. Так, ну що, ми приїхали в Ретровіль. І зараз тут будемо дивитися, що на фудкортах які є бургери, і будемо їх брати і тестити. Буде такий собі похід по Т Р Ц Києва і спроба вибрати кращий бургер. А там далі ми е, ввечері, ну сьогодні або там в другий день, спробуємо приготувати свій бургер і порівняємо, як, ну, чи смакує, що краще, домашній чи на фудкортах. Ну, такий, такий план. Так, ну що, ми заказали тут Гремію Гриль і Юджин Бургер. Більше тут бургерів ніяких нема, окрім Макдональдса і K F C. Ну, Макдональдс і K F C ми вирішили не замовляти, тому що, ну, всі знають цей смак, що там рекомендувати. Тож, гоу тестити. Так, ну що, давайте куштувати.
ну він то соковитий такий.
Так, ну соус крутий. Котлета крута. Якби булки було поменше, ну, то таке. Соковитий геть зовсім. Якщо я кусаю ще раз, то це точно означає, що він добрий. Так, як же ще раз вкусити? Так, ну добре, так ти, ти теж бери. Що ти чекаєш? Тебе ну там
Я почекаю, чи добре він на смак, <laughs> тому. Бо
він на смак нормальний. Давай.
Ой, він такий ніж, така котлетка ніжна.
Ну, мені подобається.
Ну, мені поки оцей найсмачніший, що ми тестували. Прям хочеться доїсти.
Ні, бургер добрий взагалі, ну, мені подобається. Я прям хочу його доїсти.
Навіть булочка не суха.
Так, ну давай залишимо місце для Юджина.
А потім доїм. <laughs>
Так. Так, а це що був Юджин?
Так.
Це був Юджин бургер. Я чомусь подумав, що це був Греміо Гриль. Ну, вони схожі, чорні. Так, давай. Так, ну що? Греміо Гриль, час Греміо Гриля. Давай, давай його затестимо.
Давай ти перший.
Так. Ну тут булка, слушай, така вона пухкенька.
Ну, пухкенька, да?
Дуже багато булки. Як його так вкусити? А салфеток вже нема в нас?
Ні.
Вкусити, щоб... Бери теж пробуй.
А ти не сказав, чи смачно, чи ні.
Він смачний, але булка така товстезна. Тут соус більш такий майонезний, а там більш такий соус був барбекюшний, що ли. Ну тут...
Ну, тут два соуси. на- Тут два соуси, наче.
А?
Ну, дивись, майонезний такий, як типу барбекю.
Ну, можливо. Ну, булка дуже товста, особливо нижня. Що то мені так попалося.
Ну, мені теж дивись, яка прям хлібина.
Так, ну я його хочу доїсти, але не так, як Юджин. Сильно. Ну, мені здається, Юджин краще. Я ще раз вкушу. Він інший, в нього булка товща, нижня. Котлета норм, соус більш солодкий, він такий прям, як сахару додавали.
Ну, типу кисло-солодкий, напевно, такий.
Ну, соус солодкий точно тут.
Або з теріякі, можливо. Воно схоже.
Юджин мені точно більше сподобався, ніж Греміо Гриль.
Ну, мені ще не подобається через огірки, мої улюблені. Ну і поєднання м'яса і солодкого мені не дуже смакує просто. Юджин прям дуже хоче доїсти.
Ну, коротше, Юджин, тобі, мені теж Юджин більше сподобався, ну, без всякого. Прям хочеться доїсти. Юджин зразу, цей хочеться, але не так. Ну, в общем, поки що переможець тут Юджин, далі будемо дивитися. Порухали далі.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Так, ось ми приїхали в караван, зараз подивимося, що тут взагалі на фудкорті є. Ну, я, я, чесно говоря, не пам'ятаю, що тут якісь бургери були.
Ну, один точно є.
Один? Подивимося. Бунтарські справи якісь. А, то страви. То бунтарська їжа, господі. Ну там, там, мабуть, бургер є. Ну там зараз візьмемо. Бунтарські їжі. Навіть не знаю. Ну, виглядає печально. Ну, взагалі подача сумна. Ну, таке. Ну, це як вдома. Все вдома прям можна приготувати. Капусти тут ціла куча. Ну, це я доїдати точно не хочу. От він який ззовні, такий він і на смак. Більше додати мені нема чого.
І кетчупа стільки. Ну, такий прісний-прісний.
Ну, такий він. Як, як на вигляд, так і на смак.
Ну, я навіть не відчуваю м'ясо, ну, чесно. Ну, ні, с-
Ну, воно прісне. Ну, воно е, за счет соуса там щось, е, якийсь смак є, ну, ну кетчуп, так.
ну це, не, це просто кетчуп якийсь.
Там навіть не соус, там кетчуп. Не рекомендуємо. Поїдемо далі.
Фонд Ріната Ахметова несе свято дітям, які відібрала у них війна.
Так, ну що, ми залетіли в Лавіну. Я думаю, що це взагалі найпопулярніший Т Р Ц Києва. Подивимося, що тут є які бургери, помимо тих, що ми тільки що куштували з Юлею. М'ясо лаваш. Греміо гриль, салатейра. А все, бургер суші. Ну, походу, бургер суші тут є. Ну, бургер суші, цікаво. Я, звичайно, не люблю, коли, от, знаєте, е- спеціалізується фудкорт на чомусь, ну, на, на двох якихось штуках. Типу піца, суші там, ще й бургер суші, ну, взагалі, що то, що то, виходить, фігня. Ну, подивимось зараз. Двіжуха тут, звісно, жорстка. Сьогодні, що на сьогодні за день?
Середа.
Середа сьогодні. Ну, звичайно, там шосте грудня. Типу, День Святого Миколая, який перенесли в цьому році, але, ну, на фудкорті людей, ну, взагалі тьма.
Ну, дітей.
В самому, в самій Лавині, ну, мало людей, а на фудкорті таке ощущення, що сюди всі приїхали поїсти.
Зараз будемо вириватися і куштувати його. Срочним образом. Так, ну я цей буду куштувати. Так, ну він вроді соковитий, але булка це, ну, щось таке, дуже, дуже велике щось. Так, бери, пробуй.
<laughs> Я ж чекаю, коли ти скажеш, ну,
Я ж думаєш, що я тут, якщо не здох, то можна пробувати?
ну, не так критично, звичайно, ну просто, ну, якщо зовсім не смачно, то на що ж його куштувати?
Ні, до речі, нормально. Єдине, що булка велика зверху. Якщо б не булка така велика, то прям, ну,
Але бачу, вони просто не по-, ну, порізали отак от. Треба, якщо пополам порізали, дивись знизу, який тон, тоненький. Ну, просто якось щось пішло не так.
коротше, неправильно розрізали.
Ну, соус нагадує, як грем'я. Теж такий солодкуватий.
Так, соус солодкуватий. Але, ну, поки норм.
Ну, такий звичайний. Нічого такого ви-, ви-, видатного.
Ну, я не відкладаю. Продовжую їсти далі, а це означає, що, в принципі, норм.
Ну, цибулька прикольна.
Я думаю, буде хуже. Взагалі, коли в закладі поєднується, там, наприклад, бургер, ще щось, то, як правило, і те, і те, воно не дуже. Але тут нормально. В принципі, норм. Як по мені, так десь на рівні Греміо Гриль. Але Юджин все одно краще з того, що ми куштували.
Ну, я не буду доїдати.
Не, не подобається тобі?
Ну, такий він.
А, це, це...
Нічого такого особливого.
Коротше, Греміо краще тобі, да?
Да, Греміо краще. Ну, можливо, там булочка така цікавіша. Тут, звичайна булка, як хліб.
Так, ну що, а тепер поїдемо додому і спробуємо приготувати там такий бургер, щоб він був кращий, аніж ці, що ми куштували на фудкортах. Для вас це буде мить, для нас, ну, невеличка поїздка. Так, ось ми і вдома. Що? Це так, я думав, що ми тут щось бистренько щас приготуємо, а оказалось, тут куча продуктів. Ну, взагалі, що в нас тут є? Ми взяли котлетки, я їх сам не робив, вирішив їх купити в магазині. І вам раджу, якісь гарні купіть і не морочте голову там з м'ясорубкою і так далі.
Лучок ми карамелізуємо для бургера. Ну, я так хочу, щоб було таке солоденьке. Чеддера взяв, помідорку, солений огірок, салат, бекончик і булка бріош. Це все, що нам потрібно, щоб зробити домашній бургер і порівняти його з тим, що ми куштували у фудкортах. Тож, погнали, зробимо зараз лучок, карамелізуємо його. Так, і разом з лучком е, сразу піджаримо бекончик. Якщо що, я взагалі перший раз готую бургер, ну, щоб ви розуміли. А лук карамелізую, так це взагалі це для мене якась... Тож ми це будемо робити разом з вами, і багато з вас теж будуть це, можливо, робити перший раз, тож ми якраз будемо вчитися, як робити це найкраще. Так, бекончик, розігріли сковородку і кладемо бекончик, щоб він такий зашкварчав тут. Зашкварчав. Оба. Так, і зразу сюди лучок. Так, лучок вже подрумянився, і ми сюди кинемо цукор, чайну ложечку. Так, і ще трохи додамо тут уксуса в наш лучок. Трохи-трохи. Я нервую, тому що я це готую перший раз. Карамелізую лук перший раз, бургер готую перший раз. Ні разу ще не готував бургери е, в домашніх умовах. Так, тепер ми будемо піджарювати наші котлетки. три-п'ять хвилиночок. Точніше не скажу. З однієї сторонки там три хвилинки, перегорнули з другої сторонки три хвилинки. Десь так. Так, і перегорнемо це все діло. І ще три хвилинки. Піджарили. З котлетками розібралися. Так, ми тут приготували котлетку, бікончик, лук. І давайте підріжемо зараз бистренько помідорчик та огірочок. Так, і приготуємо соус. Соус в мене буде кетчунез, якщо ви знаєте, що це маю на увазі. Візьмемо трохи кетчупа чи Хоба. У мене соус сацебелі. Майонезику. Гірчичку. І трохи часничку натримо. Так, і все ми тут замішаємо. Так, і тепер фінальний момент. Ми підріжемо булочку навпіл і піджаримо її. Обов'язково піджаримо. Так, ми все тут пожарили вже. Давайте зберемо цей бургер. Я маю <laughs> надію, що я зараз зберу його нормально, тому що перший раз ми зібрали його, ну, отстойно. Основа. На основу беремо отак соус. Соус намазюкаємо, намазюкаємо, намазюкаємо. Намазюкали. Далі. Беремо лучок наш. Оцей, що карамелізований. І отак от його по основі роз... Так, берись. І цей берись. Розподіляємо. Розподілили. Далі. Беремо чеддер. І чеддер кладемо на наш лучок. Далі. Беремо котлетку. Котлетку на чеддер. Поклали. Далі знову соус. Хоп. Розмазюкали. По котлетці. Бекончик. Поклали. Овочі. Поклали. Чеддер. Поклали. Ще один слой соусу. І верхня булка. Придавили.
Якусь палку всунули, щоб він не розповзався. Та-дам! Ну дивіться. Отакий бургер. Отакий бургер. Вийшов в домашніх умовах. Отакий бургер. На вигляд він такий, як в каравані. Але я маю надію, що смакувати він буде краще, аніж в каравані. Тож, давайте його затестимо. Розріжемо. Достаємо паличку цю. І дивимося, що в нас тут внутрі. Ну, внутрі в нас тут. Дивіться. Ну, він соковитий, він крутий. Ну, начебто, на смак повинен бути гарний. Щас затестимо. Дивіться, я брехати не буду. Він смачний, але Юджин мені подобається більше. В общем, що я вам скажу по цьому поводу? Купляйте бургери, ну, <laughs> де-інде, але дома готувати їх, ну, це такий головняк. Я взагалі не раджу. Я скажу так. Е- моя оцінка по бургер-батлу сьогоднішньому, ну, нашому другої частини, це перше місце — це Юджин Бургер. Е, друге місце — це Греміо Гріль. Третє місце — це мій бургер. Четверте місце — це бургер, суші-бургер в Лавині. І п'яте місце — це бургер той, що в каравані. Ну там з натяжкою взагалі якесь місце він зайняв. Тож, куштуйте, смакуйте. Всім до побачення, не забувайте донатити. І слава Україні!